Вітаю, шановні читачі і читачки. Сьогодні на моєму столі для огляду Платон «Діалоги». Я не вивчала, нам не викладали в школі Платона, нам не викладали в виші Платона, коли я вчилася. Історію КПРС викладали, да, Платона ні. Ну і хоча буває, що займатися самоосвітою вже пізно, ну, я вирішила все ж таки зайнятися самоосвітою. Поштовхом мені був в цьому Маркес, про список якого я вам вже розповідала, є відео на моєму каналі. Він склав такий перелік класичних, античних, середньовічних творів, які варто прочитати людині, яка хоче вважати себе культурною. Ну, от одним з пунктів, саме пунктом 2а, в ньому значиться Платон. Я нічого не читала до сих пір його, і зрозуміло, як всяка така сучасна людина, яка вирісла на сучасних текстах, часто попсових там, чи спрощених для сприйняття, розжованих. Перед тим, як читати античну літературу, і Гомера, і Платона, я, ну, зрозуміло, задавалась питанням, а чи навіть питання не в тому, чи буде це цікаво і не скучно, тут я ще <laughs> можу поборотися, а чи буде це читабельно взагалі? Ну, такі питання в мене виникали. Зрозуміло, люди, які вивчали це все і мають класичну освіту, то моє відео <laughs> вам навряд чи буде цікаво, разві що посміятися наді мною. Ну, а таким простим людям, які пройшли совєтську школу і не мріяли читати такі тексти, і ось чомусь душа забажала, ну, можливо, стане моє відео в нагоді. Отже, Платон жив до нашої ери. Взагалі, оці от наша ера не наша, в мене просто ламається мозок. Ну, от я наготувала, щоб намалювати. Значить, точка відліку 0, да? Це Різдво Христове, від якого ми ну, робимо відлік наших років. І от ми зараз живемо, тут розрив 21 сторіччя. Все, що було до Різдва Христового, тобто тут перший, другий, третій, четвертий і зараз 21 сторіччя. Все, що було до Різдва Христового, має Зворотній відлік. Тобто не мінус один, а ну да, фактично мінус один. Перше сторіччя до нашої ери, друге сторіччя, третє, четверте сторіччя до нашої ери. От, тобто і п'яте. Да? Тобто Платон народився в 427 році до нашої ери. Ось. А помер он в 347 році до нашої ери. Прожив 80 років. Помер, як кажуть, в той же день, що народився. Якщо ви уявляєте, ну, як я уявляла, поки там не почала щось читати про філософів, що це такі старезні часи, що нічого до нас не дійшло, то, ну і взагалі так жили всі так пасторально, знаєте, там грали на лірах, слухали вірші, дивилися п'єси Софокла. Ну, життя було дуже бурне, мені здається, не простіше, ніж наше зараз життя. І смерті, і війни, і політичні інтриги, і рабства, і багато всього чого. І багато чого не дійшло до нас, але багато чого і дійшло, і свідоцтв про людей, і їх родословні, і обставини життя, воно як-то якось так вибірково. Про Платона відомо дуже багато, і до нас дійшло його 36 творів. І твори ці, ну, як на людину, яка нічого якби не знала, то, ну, вони виглядають дивно. Ну, треба розуміти, що Платон був учнем Сократа. І вся його творчість Платона, письменна в сенсі твори, які дійшли до нас, писані, вони виглядають, ну, за винятком там кількох листів і апології Сократа, це окремий твір, ми поговоримо, вони мають форму діалога. Причому діалог веде не Платон, а діалог веде Сократ. І по імені того, з ким, ну, головним співбесідником, бо іноді діалоги Сократ один на один з кимось, а іноді це там купка людей. І ось Сократ на якусь тему веде діалог з людиною, скажімо так. І за іменем цієї людини діалог має назву. Ну, окремий твір – це Апологія Сократа. Я думаю, що всі знають, що Сократ був приречений до смерті, і на суді він сам виголосив за себе захисну промову. Ця захисна промова – це не діалог, а монолог. От вона – це окремий твір Апологія Сократа. Чому Сократа присудили на смерть і що там? Будь ласка, ну, інформації маса, читаємо, бо якщо я туди уйду, ну, по-перше, я не знаток, переказувати Вікіпедію, який сенс? Відкрили 2 хвилини, ви все прочитали. І в нас видані такий знаменитий діалог «Держава», де розглядається устрій, як має бути влаштована держава. Ой, зараз, ой, багацько ой, там заснована тоталітарна система. Боже, читайте без всяких передумов, без всяких упередженостей. Не слухайте ту маячню всю. Значить, видавництво «Фоліо», воно нас якось радує в цьому році, перевидає от в такій серії. Класична література, тут, до речі, класно так зроблено, ну, я думаю, на камері не видно. І Гомера видала, що Вергілія хай видасть, тому що неможливо знайти Енеїду Вергілія, тільки Котляревського, ну, вибачте. Ось. Держава видана у нас різними видавництвами, є апріорі, там інший переклад. Я не порівнювала державу, я ще не читала. Чому не читала? Тому що, ну, на пробу купила, придбала оце невелике видання Фоліо. Вони окремо в цій серії видали діалоги, окремо державу. Значить, тут, дивіться, Апологія Сократа і 5 діалогів. Крітон, Іон, Протагор, Федон і Федр. От як я кажу, що за іменем людини названо. Ну, кожен діалог, він обговорює одну конкретну тему. Ну, не завжди буває там і кілька тем. Чому я поки не придбала державу? Тому що, як сказала пані з каналу Сепаграф, видавництво «Фоліо» анонсувало на початку року, що воно видасть чотиритомник Платона. Я думаю, що туди увійдуть всі діалоги, і бенкет я хочу прочитати, да все хочу прочитати після того, як прочитала цю книгу. Значить, Ну, давайте поговоримо про форму. Ой, я не пам'ятаю, так складно, розумієте, про такі, ну, класичні світові речі давати оцінки, не хочеться бути смішною і все ж таки хочеться якось все рівно сформулювати свої відчуття, емоції, враження. Тому якщо я буду там десь повторюватися, не судіть строго. Отже, це видання, тут такий великий примітковий апарат, і тут іде в примітках до кожного діалогу, до кожного твору спершу йде ну, передмова. Передмова, яка пояснює, що це таке. А якщо ми читаємо сучасні твори, то <laughs> я, наприклад, собі так ввела за правило не читати передмови, щоб сформувати власну точку зору на те, що я можу оцінити як сучасниця. То якщо про такі, ну, цивілізаційні речі, то, безумовно, треба, щоб не бути віслюком, треба читати передмову. І тут, ну, дуже класно, що кожен твір йде передмова і потім примітки. Дуже зручно читати. І ну, оця форма, що Платон пише, як Сократ з кимось розмовляє, то через Сократа ми бачимо і зчитуємо ідеї Платона. Ми Платона слухаємо насправді в тих діалогах, які не стосуються конкретно там, ну, смерті Сократа, його виступу на суді, інші ідейні діалоги. Ми чуємо кого? <laughs> Розумієте, там в одному діалозі навіть Сократ доводить, що текст вчення має передаватися тільки від людини до людини. А от ці записульки, оце все може бути тільки для розваги. Нічого серйозного в цьому немає. Він доводить чому. Но ми та читаємо це в написаному тексті Платона. Ну, в общем, вот эти от парадокси, <laughs> вони, ну, настільки закручують мозок, настільки це цікаво сприймати. Зрозуміло, що, ну, можна прочитати просто, легко. От прочитав текст і все. Ну, варто розуміти, що кожне слово, кожне речення і кожне ствердження, воно не просто так, а воно є результатом складних, довгих осмислень. І це глибока філософська праця, яка викладена дуже простою мовою, здавалося б. Ну, якщо конкретно, от, наприклад, діалог Протагор. Ну, щоб ви так склали перше враження. Діалог Протагор. Він починається з того, що, значить, Сократ, ну, у себе вдома спить, ніч на дворі, і він чує, що дико хто так калашматить в хвіртку чи в двері, відчиняйте, відчиняйте. І хтось там зі слуг пішов, відчинив. І тут Сократ чує, що людина наближається до його кімнати, тарабанить в кімнату, вривається. І це один з його учнів. І він кричить: Сократе, вставай, вставай, там приїхав Протагор. Пішли скоріше до нього. <laughs> Ну, Сократ, та я знаю, що він приїхав, він вже 3 дні в місті. Ну, почекай, ще ж сонце не зійшло. Ну, добре, я встаю, я піду. А для чого ученик прибіг до Сократа? Протагор – це знаменитий рітор, тобто вчитель, який вчить доброчесності, філософії. Він ходить, ну, мандрує від міста до міста, його приймають в найбагатших домах, і він за освіту, яку він передає багатим юнакам, він бере шалені кошти. І оцей юнак, він, ну, учень Сократа, і він хоче, щоб Сократ з ним пішов до того будинку, в якому гостює Протагор, і замовив за нього словечко, <laughs> як кажуть, щоб этот Протагор взяв цього юнака собі в учні. І юнак, він, ну, з багатої родини, я заплачу будь-які кошти. Ну і Сократ <laughs> каже, давай походимо у дворі, поки розсвіте, як ну, сонце зійде, підемо. І так вони зробили, походили у дворі і потім пішли ж до того будинку. І, значить, постучали, <laughs> їм відкрив привратник, каже, що приперлись? Тут софістів і без вас вистачає. І закрив перед ними <laughs> віконце. Ну, Сократ обурився там, ну так, <laughs> здивувався, потім постучав і каже, люб'язний, ми тут, ми не софісти, ми прийшли, значить, до Протагора, пусти нас. Ну, і він його пустив, а там повна рукавичка, повний будинок всяких учнів, які, і це, значить, Протагор прогулюється по двору, а за ним світа йде. Ну, і отже ж Сократ з цим учнем, який весь палає, пристав до цієї купки і, значить, за своїм звичаєм до Протагора, ну, задає якесь питання. І почалась бесіда, але Протагор не дуже хоче з Сократом розмовляти, <laughs> мабуть, він про нього знає, знає, що Ну, так дано зрозуміти, що раз Сократ прийшов зі своїм учнем, то Сократ буде ревнувати і, значить, буде зничтожати своїми аргументами Протагора. Ну, тобто зустрілися два філософи, і вони мають розпочати дискусію на якесь питання. З цієї дискусії Протагор не хотів, не хотів, не хотів, але публіка настільки хоче слухати, що ну, він вступив в бесіду, і ось ця бесіда складає сюжет, сенс і зміст діалога Протагора. Ну, перше, що коли ви починаєте читати діалоги, то, ну, шокує як сучасну людину те, що коли люди зустрічаються і зазвичай Сократ пропонує обговорити щось, то люди, які його слухають, кажуть: з задоволенням, тільки, будь ласка, подробніше, ми маємо час, розмовляй далі. Коли Сократ каже, ну, давайте займемося іншими справами, зробимо перерву, то просять, ні, давай ще. Тобто ви, читаючи такий текст, ви впадаєте в ідеальний світ, де коли ви хочете обговорити щось серйозне, щось значуще або незначуще, але яке при обговоренні виросте в якийсь дивний, незвичний погляд під якимось незвичним кутом на нібито всім прийнятні знайомі речі, то це вражає сучасну людину. Ми опиняємося в ідеальному світі, де ніхто не перемкне канал, не буде позіхати відкрито, якщо не культурна людина, або прихована, хто буде тебе слухати і буде, ну, обробляти твої аргументи і висувати тобі контраргументи, вести з тобою розмову, щоб дістатися істини. Це, ну, знаєте, сучасний момент, це дуже, ну, такий терапевтичний ефект має, що да, можна обговорювати ідеї без будь-яких тиску обставин, будь-яких обставин. Це вже Те, що відчуває душа. От я скажу так, от душа цьому відкликається на цей позов. Це як люди кажуть, котрі ходять в церкву, от на службу, що вони там душею відпочивають. Ну, от таке саме відчуття опанувало мене, коли я почала читати ці діалоги. До того ж, я не маю такого зверхнього погляду, що ми, люди 21-го сторіччя, ми дійшли до квантової механіки, ось-ось там щось відкриємо, можливо. Ну, як мені здається, пояснення і бачення Платона про початок всього, який є просто початком, і він, ну, не може бути зруйнований, воно нічим не змінилося через 25 сторіч, да? 21 плюс 4, 5, 25, 26 сторіч від нього. Хоч ми і знаємо, як нам здається, квантову механіку відкриваємо, і ми нічого не знаємо про початок, він такий самий, яка різниця там і створив Бог то-то, то, чи великий вибух, чи, як каже Платон про початок, що він був та і все. Ідея того, що є ну, світ ідей, вона теж абсолютно така, що має право на існування. Ну, розумієте, нам здається, що ми якось щось опанували, там, схопили Бога за бороду, сіли на якогось вогняного коня. Ну, стільки, мені здається, стільки, як ми знали при Платоні, ми стільки знаємо і зараз. Ми просто те, що тоді вважалося цілісним, ми тепер можемо бачити більш дрібні складові. Тобто і тоді знали, що щось складається з дрібних частинок атомів. Ну, зараз ми дійшли не тільки до протонів і електронів, ми дійшли до квантів. Но суть справи не змінюється, ми не можемо дати нічому пояснення, ми всьому даємо тільки назву. От, як питання, наприклад, ну, зародження життя. Да, ми вставили камеру в матку і ми подивилися, там, як сперматозоїд досягає яйцеклітини, і ми даємо всьому назву, і от ті клітини, які чомусь починають ділитися, і з однієї тієї ж клітини Одні формують м'язи серця, інші формують очі, тіні, нейрони, там ті і так далі. Ну, ми ж не можемо це пояснити. <laughs> Наше вивчення, воно, ми просто до більш дрібних деталей додивляємося і даємо їм назви. От <laughs> я завжди так сприймала науку. Те, про що каже Платон, що є, ну, є земне життя, є небесне життя, а над небом, над його горизонтом є життя ідей, життя знання як ідей всього. Я дуже його розумію, де люди тільки деякі можуть на оцю межу, там, на долю секунди якоїсь, там, долю часу яку, вони можуть визирнути. Ось. Боги там плавають, в сенсі ідей. Це дуже зрозуміло і нічим поки що <laughs> не перебито, так би мовити. Ця карта нічим не побита. Ну, якщо примітивно, то пояснення таке. Ну, от, перш ніж створити молоток, людина мала ідею молотка, да? А потім за цією ідеєю щось зробити. Ну, таке примітивне пояснення. Ну, я ж не можу пояснити вам <laughs> за Платона, треба читати Платона. Так, про видання сказала, що ну, дуже зручний, гарний шрифт. Щодо перекладу, в мене не виникло ніяких проблем. Це якийсь передрук зі старих відомих перекладів. Зараз подивлюсь тут. Переклад Кобова, Мушака. Ну, я знаю, що державу перекладачка є новий переклад, хто порівнював, може, скаже. Ну, ось, как би поки я не буду державу окремо купляти, вже буду чекати чотиритомник від Фоліо. Да, на багато роздумів наставляє це. Я не скажу, що це там сучасна, як може бути філософія сучасна чи не сучасна. Но мені здається, що нам потрібен наш новий Платон, тому що людство дуже різко змінює умови існування своєї душі, скажімо так. Тому щось... Я шукала тут пояснень, якісь Паралелі з сучасним часом нашим. Ну, дещо є, дещо є. Ну, буду читати далі. Ну, на цьому буду прощатися. Звісно, як, знаєте, <laughs> і всякому новонавернутому дуже хотілося б переповісти кожен діалог, свої відчуття, зачитувати якісь там цитати. Ну, думаю, що це те, що треба наодинці віч навіч з Платоном. Тому дякую за увагу. Гарного і корисного вам читання.